Привіт із Києва! Мене звати Anna Ivkina. Я випадково побачила допис під відео Марії Богині, яку я полюбляю дивитися. Її дуже важливі життєві поради. Але я тобі хочу сказати, шановна, терміново витерла сльози та звернулась в безоплатну правову допомогу, яка є на всій Україні за таким телефоном гарячої лінії. Я зараз листочок дістану, хвилинку. 0800 213 103, де юристи безкоштовно правову допомогу допоможуть тобі скласти заяву до поліції з приводу того, що тобі цей твій хлопець, чи хто він тобі був, шантажує. Це шантаж, це кримінальне правопорушення. І щоб внесла поліція в ЄРДР, то як до поліції сходить, швидко почне вибачатися. Бо всі вони такі сміливі аж до того, як поліція не вхопить за сраку. У мене особисто була така ситуація. Я сама зверталася до правової допомоги, мені допомогли. Це не реклама безоплатної правової допомоги, так що ти не думай. Це реальне життя. Я своєму колишньому надзвичайно інтимні фотографії та відео надсилала, коли він був у відрядженні. Потім він мене почав шантажувати, що зараз вся країна побачить. І вимагав з мене, з тебе 3000 євро, а з мене очманів 5 тисяч гривень. Я у шоці. Можливо, моє відео не дотягує до 3000 євро. Перепрошую, це невдалий жарт. Але я йому сказала, що хай він все публікує негайно. А завтра я приїду зі знімальною групою, що говорить вся країна. Я зроблю його відомим, а також прийду з ним, з моїм адвокатом, з поліцією, і присяде він. І зробить йому судимость. А що ж мені в країні війна, а він хоче на тобі заробити. Витирай сльози та звертай, займай позицію сили. Не треба впадати в жертву. Не треба вестись на його провокації. Ні гроші 3000 євро, якщо воно в тебе є, то потрать краще на відпочинок. Злітай у Єгипет, та буде тобі щастя. Терміново раджу скористатися моєю порадою. Правда на твоїй стороні, нікого не бійся. Або найми собі хлопа за 1000 гривень, то він з ним побалакає. Так побалакає, що він всериться. Сходи до спортсменів. Ні, ніяких сліз лить не треба, треба перемагати. Дякую за увагу.